10 вересня погоду в Україні визначатиме циклон Пеггі. У кількох областях очікується холодна вітряна погода із сильними дощами. На Полтавщині переважно хмарно, місцями дощ. Максимальна температура повітря плюс 16 градусів, мінімальна плюс 4. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Очікується дощ. Вночі температура опуститься до плюс 11. Світлої пори доби підвищиться до плюс 16 градусів. Найтепліше 10 вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано 1963 року – плюс 32 градуси. Мінімум 1968-го – плюс 3. Доброго ранку і вдалої суботи. Дивіться випуски новин з понеділка на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.